Хлопці та дівчата, всім привіт! Давно не було у мене нових відео, і вирішив я зняти таке відео, бо зараз займаюся отриманням водійського посвідчення у Польші категорії С і СЕ. І хочу від початку до кінця розповісти, як отримати водійське посвідчення, як вивчитись в автошколі і як здати екзамени. І там далі, може, вже буде, як поїхати у перший рейс і так далі. Ну і сьогодні я вирішив поїхати до автошколи і запитати там про все, скільки що коштує, скільки, які документи треба, скільки це по часу займає, як взагалі отримати ці посвідчення українцю. Ну і що, зайшов я до автошколи, запитав, чи можливо це зробити. Так, відповіли, можливо. Скільки це коштує. І так, ви отримаєте, якщо у вас тільки водійське посвідчення категорії Б, вам треба зробити категорію С і відкрити потім категорію СЕ. Але потім це робиться все за 2,5 місяця. І ще можна одразу отримати код 95. Категорія С – це 30 часів теоретичного курсу і 30 часів практичного курсу. Це коштує 3300 злотих. Потім вам треба відкрити категорію СЕ. Там ідуть тільки практичні заняття, 25 годин, і коштує це 2900 злотих. І там, якщо ви далі хочете одразу відкрити собі код 95, щоб він був у вашому водійському посвідченні, це буде коштувати 2700 злотих. І це все робиться одразу за 2,5 місяці. Якщо підрахувати, то виходить 9 тисяч злотих, але давайте доплюсуємо, які ще треба документи. І так, по документах. На початку я сьогодні поїхав, зробив собі психотести. Психотести коштують 230 злотих, там нема нічого тяжкого, але не як в Україні, ви віддали гроші і пішли. Все-таки там будуть якісь питання, ви на них будете відповідати, писати тести. Вас будуть там замикати у комнаті темної, і ви будете там бачити у темноті різні речі і розповідати це той дівчині, яка приймає ці психотести. Я це все зробив, я поїхав ще зробити медичну довідку. Медична довідка коштує 300 злотих. Там теж ніяких проблем нема, там треба доторкнутися пальцем до носа, таке походить на одній ногі, подивитися на ці літери маленькі, як роблять окулісти, розповісти їм, і все. І вам на початку віддають психотести там 3 папірця на С, на СЕ, на код 95, і плюс на медичні довідки теж 3 рази вам дають цю медичну довідку, це ж на С, на СЕ і на код 95. Далі я поїхав, зробив фотокартку собі, це 40 злотих коштувало для мене на права. Що ж, як я знаю, що треба ще якісь 100% документи, я поїхав до відділу комунікацій транспорту, постояв колійку. Зайшов, і дівчина мені розповіла, що ще треба переклад Водійського посвідчення українського, який в мене є категорії Б, і треба написати внесок на код 95. Українське посвідчення я віддав до тлумача, це коштує 120 злотих. Внески ще я не заповняв, але буду це робити, може, завтра. І ще треба до цього всього мельдунок. Це така для деяких українців найтяжкий папірець, але він теж треба, щоб отримати водійське посвідчення. Ну і як я вам казав, це буде не одне відео, їх буде багато і буде йти, як я щось зроблю, я буду знімати і розповідати вам обов'язково. І ці питання ми вже вирішили. Далі, коли отримаю українське посвідчення, я піду до відділу комунікацій транспорту, зроблю внесок і теж викладу відео про це. Далі буде відео, як я записуюсь до автошколи, як я там вчуся, як я шукаю першу працю, код 95, карта керовця, все-все-все. Бо це буде дуже цікаво, так як я це все роблю з нуля. Максимум, на чому я їздив, це Renault Trafic, Peugeot Boxer і такі легковушечки маленькі. Так що, хлопці та дівчата, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, будемо отримувати водійське посвідчення всі разом. До побачення, па-па.